Добрий вечір! Нам завжди приємно, коли винуватців торжеств у нашій програмі поздоровляє їх рідний колектив. Це є яскравим виявом уваги, пошани та любові колег. Нині вітальні слова прозвучать на адресу надзвичайно працьовитої, ініціативної та вольової жінки, начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасії Юріївни Пентек, яка святкує свій день народження. А починається віншування гарними поетичними рядками. Щасливий той, кого шанують люди, за труд, за чесність, за тепло душі. Нехай здоров'я й сил до вас прибуде, нехай до серця старість не спішить. Відтепер поволі хай роки чудові плинуть до сторіччя по живій воді, щоб були ви радісні й здорові, серцем та душею завжди молоді. Мудра і виважена у рішеннях, креативна і далекоглядна, так відгукуються про Анастасію Юріївну всі, хто її знає. Високий професіоналізм та чималий досвід у поєднанні з сучасними методами управління стали запорукою стабільної роботи чималенької структури, в якій разом з районними та міськими підрозділами працює понад 800 чоловік. Нині колектив трудиться над запровадженням пенсійної реформи, запропонованої Кабінетом міністрів України. Зміни завжди даються нелегко, але з таким керівником нам усе під силу, з оптимізмом говорять колеги Анастасії Юріївни. Адже керівник усією душею вболіває за справу, вміє підтримати та підбадьорити, створити на роботі затишну атмосферу, ніколи не шкодує мудрої поради та доброго слова. А ще іменинниця – чарівна жінка, любляча і кохана дружина, найкраща у світі мама і бабуся вже 4 чарівних онуків, чудова господиня і берегиня домашнього вогнища. Колеги щиро вітають Анастасію Юріївну з днем народження і бажають і далі залишатися яскравим прикладом життєвої наснаги, невтомного горіння і оптимізму. Нехай благословенними будуть ваші життєві дороги, на яких вас супроводжуватимуть віра, надія і любов, успіх та удача. Щоб надихали вас на нові справи однодумці та друзі, окриляла любов та зігрівало родинне тепло, миру, процвітання і здійснення всього задуманого.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерковий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.